Усім привіт! Оце прибігла, сіла бігом познімати, щось розповісти і розумію, хто мене буде дивитися, коли у дівчат влог за влогом летить один за одним. У Віки, слід, потім у Маші, потім знову у Віки. Але ж мене розпирає, <laughs> я не можу. Я це все дивлюся. І щоб ви розуміли, я ж це все, що там їх трапляється, бачу на добу раніше, ніж ви. От уявляєте собі, я бігаю тут, збираюся, в мене щось не те саме мені. Піпі, фоточка. Відкриваю фоточку, ось. Ну і там ще штук п'ять <laughs> таких, де вона там качає, круте, і в общем, я розумію все, пробили колесо, пишу, що там у вас, що моя Віка пише мені, мама, чекай потім, бо з Артемом на зв'язку. Маша міняє колесо, Артем знім... Ой, Артем знімає, Артем розповідає, що робити, відео, от, Віка тримає, і він дивиться, що Маша робить, і керує, що за чим, куди там скрив. В общем, я це все подивилася, думаю, боже, ну дівчата в мене, звісно, ну це щось неймовірне. Віка в мене дівка пробівна, ну це Маша, це просто. <laughs> Я завжди дивлюсь на Машу і думаю, ну це я в юності. Як то потім та печера, як вони туди лазили, не вони, Маша не полізла, а Віка ж таки полізла. Господі, я вже дивлюсь, думаю, ну чого ти туди лізеш? Ну посвітили фонариком, подивилися, що там. Ну і ладно. Ну, а, а вдруг би дійсно звідти якийсь кажан вискочив, і що тоді? Я уявляю, як та летить оттуда, а ця... Ой, в общем, слава Богу, що все обійшлося. А взагалі, знаєте, я дивлюся оці влоги їхні, і мені, у мене просто така ностальгія. У мене це Крим. От просто Крим. Наш улюблений Крим. Все юність свою, та і що там юність, господі. І тридцять, і сорок, і п'ятдесят це був Крим. І от саме от, от ці скелі, оця, оці, ну, в общем, ну, це прям мені Крим і все. І, звісно, хочеться мені в Крим. Як не крути, а хочеться. І я сподіваюся, що Рано чи пізно ми там обов'язково будемо. Так? Да. Вот. Ну, а це ж що, в мене ж була субота, неділя, звісно, куча там событий, ми на шашлички їздили, ми з собаками гуляли, хто приходив. І як ми провели ці вихідні, бо сьогодні ж понеділок, вже понеділок, ну, то я ж вам пропоную подивитися у мене на каналі прямо зараз.
Доброго раночку. Намагаюся бігом зняти, показати, як я капусту по-новому роблю. Вот. Бо збираюсь же ж на природу, на шашличок, і хочу взяти з собою отак от капусточку. От, я в прошлый раз казала, що роблю по-новому. Отак, цілими кусочками, отакими розрізаю її. Ось вона отак виглядає. Ось, в яйце. І отак на сковородочку. Дуже класно виходить. Ось, дивіться, такими, якщо вдається отак велику капусту порізати, получається, ну, прям супер вообще. Дуже класно. І виходить ось така красота, дивіться, красота і смакота. Вот.
Я вже їду. Їду на шашлички, на зустріч з друзями. Та Кеті з собою не взяла. Залишила дома, але залишила камеру включену. Дуже жарко, ну просто от зараз тридцять чотири, і це ж не на сонці. Ну, ми прийшли додому майже в одинадцять. То вже було, ну вона йшла вже додому, хекала так, що я думала, що ми вже десь і не, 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 <laughs> коротше, станемо десь по дорозі. Там хорошо дійшли до школи, а там діти наливають, ну, тваринам наливають воду в такі обрізані ці банки від води. І вона як стала там пити ту воду, думаю, господі боже мой, куди ж я збираюся тягнути її з собою на ту природу? Та ні, хай сидить вдома. Але ж камеру залишила, якщо буде вже там гавкать чи вить, <laughs> то поїду заберу. Нехай туди сидить десь в тіньочку. Ну хіба ж вона буде сидіти в тіньочку? Вона ж ні. Вона ж буде носитися з висолопленим язиком. Ну, в общем, сподіваюсь, що буде сидіти вдома і все буде нормально. От зараз зустрінемось з усіма друзями і будемо їсти шашлик. Ми вже на природі, ми вже ось в нас перший стіл, така клубничечка, полуниця, так, черешенька, зелень, все. І що, і що? І ми чекаємо. Іра вже фотографує Костю, тому що ось. <laughs> Шашлички вже нанизуються. Отак от. Ой, вже краса, краса.
Так, все, скинула. Но у меня, по-моему...
А у нас барет в гостях. <laughs> Бісяться. Бісяться на Ай-яй-яй, да, отак, отак. Нападу. Ну хто то звалив кісточку? Кеті не можна на нього. Нос кривить не можна на нього. Отакі дві собаки в мене, бачите? Просто погулять. Да, прийшов погу- погулять, прийшов, да. Да, іш, ішов мимо і прийшов погулять. Да. Отак, да. О, ох ти ж і громкий, да. Ні, не можна. Да, да. Ой. Ви чуєте, який він, який у його голос вообще?
Они так с, с Реми так не гавкают друг на друга.
Ні, Ремі вообще вроді німий. Ні, Ремі у мене гавкав, він що перший поверх, він там сяде на вікні, дивиться в вікно, і всі, хто йдуть, він гавкає. Ну, ну так, знаєш, це же ж громкий такий. <laughs> От так от ми в гостях. Не ми в гостях, у нас гості.
Бачила, це кон...
Доброго ранку, каже Наташа, я такого не бачила. Як це ти такого не бачила? А бульбашки попускать, оно дивіться.
Треба з цієї сторони, це взагалі прям конкретно, як дитина.
Буль-буль-буль-буль-буль.
Диви. Боже, Кіті, ти мене насмішила зранку. Диви, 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 диви.
Буль-буль-буль.
А, ти поняла, що вона кульок якийсь?
Щось доставала, да.
Пісок, Кеті.
Нащо тобі той кульок ото?
Ну, може, там щось було? Нічого нема.
Та нічого нема, просто кульок. Просто вона там знайшла його і вирішила, що треба достати.
Бульби. Дайте там мені кульок. Ти смішна. <laughs> Боже, Кіті, ну я такого не бачила.
Да.
Прелість вона.
От так от, да.
Ремі, а ти що там робиш? Там щось лежить гарне?
Ти вже купалася чи ні?
Ні, а це хочу щось покупати.
Щас підемо купатися. Наташа вже попливла, попливла. А у нас ось, дивіться, ми цю корягу зробили з неї вішалку. Бачите як? Але в мене воно, бачите, сохнуть штани, бо собаки по корягі лазили і вже звалили. І вже звалили мої штани, тепер сохнуть. Гавкать не можна. Кеті. І от сидимо ми там на природі, їмо шашлики. Ну і, звісно ж, я ж показую, що дівчата мені скидують, ну, ще те, чого ще немає в блогах, а я вже це бачу.
І Іра мені каже: ой, оте ж дивлюся Машини влоги, дивлюся, боже, ну така ж Маша гарнюсінька. Ну така ж, ну, ну, ну така дівочка, дівочка. Ну чого ж вона так матюкається? <laughs> Це ж неможливо. Ну матюкається ж, ну страшне. Я так думаю, та я наче теж дивлюся. Кажу, я не знаю, говорю, де вона там матюкається. Ну, зі мною вона не матюкається. І я якось, ну, не чую. Кажу, боже, зараз молодіж та вся матюкається. Говорю, ну, може, десь щось проскакує. Говорю, знаєш, як кирпичина на ногу впала, то що тут скажеш вона? Та ні, не кирпичина. Ну, так от. І тут я сьогодні включаю <laughs> влог, де Маша міняє. Починається. Де Маша Віка знімає, як Маша міняє те колесо. І все. І мене просто порвало хохотом. Маша. Не можу. І потім, а ще ота тітка йшла, і як же вона нам сказала, і що, не тут я стала, не там я дорогу перекрила, пошла на. Ой, я не можу. Привіт, Олі. Привіт, Олі. Та, Кеті, тут таке сонце і жарко, це я тут все позакривала і <laughs> сижу. Кеті, тебе на сонці не видно, покажи сюди морду. В общем, я, у мене понеділок, я збираюся на роботу. У мене, ну, <laughs> останнім часом дуже коротенькі влоги. Коротенькі, того що, ну, ну що, що знімати? Знімаємо, я вся сижу цілими днями з дівчатами отам на зв'язку, вони мені ці всі відео скидують, я все. А мені пишуть, коли вони приїжджають, коли вони приїжджають. Я вам просто гарантую, коли вони будуть виїжджати, ви узнаєте це від мене перший. Я обов'язково повідомлю, бо спочатку прийде мені відео, що ми вже вилітаємо ось в самольоті, і я вам обов'язково повідомлю. Так що скоро, дуже скоро, чекаємо, скоро будуть дівчата. Вот, що я почала що знімати, ага, сижу, дивлюся на те саме. А так що, ранок з собаками, ну це, звісно, ну це можна, це можна просто знімати от цілий день. Тому що за ними можна ходити просто, і, і вони, вони такі чудять. <laughs> Сьогодні Наташа, я з нею сміялася. Вона кажу, Наташа, я навіть на відео знімала, і ну, вона теж дивиться мої влоги, де Кеті пузиря ці пускає носом бульбашки. Вона каже, ні, я такого ніколи не бачила. А ця демонстрація, голову засуне, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль, то бульбашки.
Ну, це в неї така розвага. Ну, ну що, щось там ходить, ходить, дивиться там щось на, на дні. Раз побачила лапкою, шкрьоп-шкрьоп, не піднімається. Засовує голову і отак дивиться туди в воді. Ну, видно, що очі відкриті під водою, і вона там, ну, мабуть, вона під водою добре бачить. Я, до речі, коли пірнаю, я теж не закриваю очі, я теж дивлюся. Навіть коли ота вода зелена, все одно, ну, я не можу, як можна з закритими очима ниряти, нічого ж не видно. Тому це от, ой, щось там лапки. Боже, накалують собаки в нас лапки, тому що ті ж колючки у нас на березі. І ну, що зробиш? Вони навчилися, вони вже знають, як ті колючки, вони їх перескакують, але ж тут, тут перескочив, а там десь одна, десь обов'язково той лапою тільки чуєш. Вя! То один, то другий. Вя! Понятно, чого вя, тому що на этот самый, може, яєчки падають. Так, все, друзі, я пішла збиратися на роботу. Гарного вам перегляду. Чекаємо від дівчат новин. <laughs> Я думаю, скоро, скоро будуть. Завтра будуть новини точно. Все, а то мені вже сьогодні писала навіть в коментарях, що де, дівчата, що може щось трапилось, чого нема відео. Все, все вже є. Я, звісно, їм кажу, щоб вони їхали в Черкаси, а не в Київ, бо таке робиться, що це жесть. Хоча, ну от як, як знаєш, от, як то кажуть, куди прилетить. Я е, в суботу я не могла відправити, мене попросили відправити посилку з Укрпошти. Я тричі приходила на Укрпошту і подала на тривогу. Все, іду, уже доходжу, включили тривогу. Все, пішла додому, поки туди-сюди, думаю, ну все, виключили тривогу. Ага, думаю, опять. Зірвалась, побігла. А пошта тут недалеко, тому на машині ж не їдеш, а недалеко. А пройти все одно хвилин десять, да? Приходжу, тільки доходжу до пошти, повітряна тривога. А вони закривають пошту у нас, коли повітряна тривога. Сьогодні в вісім ранку, думаю, в вісім ранку відкривається пошта. Подивилась, тривоги нема. За Кеті, біжим на ту Укрпошту, я з цією посилкою. Ну, прям вісім відкривають, я заскакую, він там все оформлює, хлопець мені на те саме, все, видає мені цю бумажку, щоб я розписалася. І звучить повітряна тривога. Уявляєте? Я кажу, це за секунду до. І поки ми гуляли з Кеті, тричі. І от я думаю, кажу дівчатам, будете їхати, їдьте в Черкаси, тому що в Київ все ж таки, ну, ну Київ це ну, більш, наче в Черкасах безпечніше.
За сьогоднішню ніч там щось тридцять шахедів чи щось на те саме збили над Черкащиною. І ще якусь там балістичну ракету. Ну, ка- короче, ну, ну, ну жесть. Вообще не, вообще непонятно, що робити і як. Мені б, звісно, щоб вони в тій Греції ще б місяць сиділи, я була б дуже рада. Вот, але ж місяць вони там сидіти не будуть. Так, десятий раз, мабуть, кажу все. Таки все. Пока всім.